Так, відновили права. Права якого року у тебе були?
дві тисячі тринадцятого року.
З голубі чи ще такі ро- розові?
Такі черв... ну, такі розового кольору.
Не, не світились вони в дії чи світились?
Ні, ні, не світилися вони в дії, коли їх загубили,
Не світились. І що ми зробили? Внесли до бази, так?
внесли до бази. Я дуже дякую.
За скільки часу ми внесли до бази?
Дуже швидко. За навіть не пройшла на кілька часу.
Д- Дивіться, навіть з весілля приїхав по права швиденько, щоб забрати.
Ну що, чекати стільки часу на них.
<laughs> Так.
Я думав, що це буде нереально, але завдяки вам я вам гарно дякую за...
Всі так кажуть. Та можна на ти.
Звертайтеся, ні, ніхто не пожаліє.
Так. І ви з якої області? Права?
Івано-Франківська область.
Івано-Франківська. Знову Івано-Франківська. Я вже сьогодні знімав з Івано-Франківська. <laughs> Ну добре, відкривай, дивися, які там права. Чи дані, все правильно.
Все прекрасно. Можете глянути.
В дії світяться права, ні?
Так, звичайно.
Ну, провір, чи там всі дані, все окей. Скільки там категорій у тебе було? Одна?
У мене була одна категорія.
Одна.
Дійсно до дві тисячі п'ятдесят п'ятого року.
То і все, бомба. Якщо вийшло відновити права, це означає, що у людини немає ніяких порушень, все окей. А, наприклад, в резерві нема, не знаєш.
А в мене немає резерву. Ні, я тільки відновив дію, зайшов в дію, і коли мені прийшло підтвердження, мені від-, за-, зразу дія підтягнула права, і права вже були в дії.
Нема резерву, ну. Ну.
Так що,
Так що, щоб, щоб всі знали, що резерв ніяк не впливає на те, щоб відновити права або взагалі якісь дії робити з правами, так? Якщо у вас є порушення в резерві, то нічого це. Е, довольний результатом?
звісно, довольний.
<laughs> Класно.
Слухай, я був стільки часу без прав. Так що я тобі гарно дякую.
Класно. Ну, так що звертайтеся, якщо комусь потрібно відновити або внести до бази, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.